Доброго дня, малята! Сподіваюсь, що ви разом з батьками знаходитеся в безпечному місці. Малята, сьогодні до нас завітав незвичайний гість – лісовичок. І він запрошує нас в цікаву екскурсію до лісу. Я до лісу дуже звик, називають лісовик. Всі куточки знаю там і секрет розкрию вам про кущі і дерева, і травичку, лісові усі забави. У пригоді хочу стати, вам про все розповідати. Дітки, наш лісовичок дуже старенький і весь час забуває, яка зараз пора року. Давайте, дітки, скажемо, яка зараз пора року. Осінь. Так, настала осінь. Давайте, дітки, нагадаємо лісовичку, які зміни у природі слід чекати у цю пору року. Восени стає прохолодніше, починають іти дощі, дні стають коротшими, а ночі довшими. Листячко на деревах змінює своє забарвлення і опадає. Тварини активно готуються до зими, запасаються продуктами, комахи ховаються, а птахи відлітають у теплі краї. Дітки, а ви знаєте, що таке ліс? Звісно, ліс – це дерева. Дітки, є дерева листяні. Це дуб, береза, клен, каштан, тополя. Є, дітки, хвойні дерева. Це ялинка, сосна. Ось, малята, про хвойні дерева і поговоримо. Послухайте віршика. Цвіте, горить, красується ялинка лісова, стрибає сірий заїнько і пісеньку співа. Ялинка, ялинка, у лісі росла, ти щастя і радість усім принесла.
Ялинка, дітки, не боїться сильних морозів. Коріння ялинки росте близько до поверхні землі, тому сильний вітер може повалити ялинку. А сосни коріння дуже сильні і довгі, вітри їм не страшні. Сосни дуже люблять сонячне світло і ростуть там, де світло. Сосна і ялинка дуже схожі один на одного. У них є голочки, і вони цілий рік зелені. Ялинка і сосна відрізняються тим, що в них різні по довжині голочки. У ялинки короткі голочки, а у сосни довгі голочки. Ялинкова шишка у ялинки продовгувата, а у сосни широка. Відгадайте загадки. Сніг її не лякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має голочок хустинку. Так, це сосна. Зимою, як літом, літом, як зимою. Правильно, це ялинка, молодці. Дітки, як одним словом можна назвати сосну і ялинку? Вірно, хвойні. На нашій території ростуть хвойні дерева. Це, дітки, здебільшого ялинки і сосни. Дітки, давайте тепер з вами пограємо в гру «Виклади геометричні фігури». Ось такий гарний круг ми будемо викладати, дітки, з ялинових шишок. Давайте ми викладемо геометричну фігуру коло з ялинових шишок. Почали грати. Ось така гарна гра у нас вийшла. А тепер, дітки, давайте назад у коробочку покладемо ялинові шишки. І заново почнемо викладати коло. І це, дітки, треба повторити іще декілька разів.
Тепер, малята, давайте перейдемо до художньої майстерні. Сьогодні будемо з пластиліну робити ялинову гілку з шишкою. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається "Ялинка". У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. Малята, давайте повторимо ще раз. У ялиночки на ручках замість пальчиків колючки. Ти, ялинко, не колись, краще з нами подружись. Молодці, малята, повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось така гарна ялинкова гілка із шишкою в мене, дітки, вийшла. Чекаю і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!